Вашій увазі пропонується проект ухвали про внесення змін до ухвали Львівської міської ради від 22.12.2022 року про затвердження програми безоплатного харчування дітей та учнів у закладах освіти Львівської
Є зауваження? Ставлю на голосування. За 44, рішення прийнято. Наступне питання.
Андрій Закалюк, начальник управління освіти.
Розкажіть, будь ласка, про зміни в ухвалу, яку ви внесли стосовно харчування дітей.
Ще минулого року цією програмою було затверджено те, що Львівська міська рада надасть можливість безкоштовного харчування дітям у школах, чиї батьки є учасниками бойових дій. Але ми стикнулися з тим, що насправді дуже складна процедура для тих, хто брав участь в бойових діях, отримати власне посвідчення учасника бойових дій. І власне зміною сьогодні цієї ухвали діти, чиї батьки є учасниками бойових дій, можуть надати також і довідку відповідно додатку номер 6 зразка, яку отримати набагато легше у своїй частині, де власне вони беруть участь в бойових діях. І власне за цією довідкою без проблем діти отримують можливість безкоштовно харчуватися в школах.